Не спіши, не спіши, не спіши. Так, поранені виходимо. Грузіть! Закидуйте!
Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році в Італії був, приїхав на першу. Після того приїхав в двадцять другому році зі Швеції, теж з заробітків. А до того працював п'ятнадцять років вчителем фізичного виховання, тренером-викладачем. Я майстер спорту по настільному тенісу. Друге місце в Україні. Водій Кугуара. Завозимо, вивозимо людей, евакуація, на позиції завозимо. Не дуже важко, але важко, коли хлопців везеш і потім, коли хлопці дехто, ну, не вертається звідти. Самому їздити то легко, а коли повний екіпаж з людьми, з хлопцями, коли говорять, говорять, а там якісь прильоти, ще щось, то вони замовкають і ти вже починаєш з тою попадати з ними в ту стресову ситуацію. Як стресова ситуація, але їх треба завести, треба вивезти. І сімдесят двойки вивозили, трьохсотих, вони дуже дякували нам. Не дасть збрехати, то, то, що ми зробили роботу, то робили роботу. Та, ну, то, що від нас залежно. тридцять першого якраз на Новий рік заїжджали, то ми три рази заїжджали і, і три рази не заїхали, але потім на перше число ми вдалося заїхати, щоб хлопцям, ну, матеріальне забезпечення довести. Такий був напрямок. А ще гірше, думаю, що була, певно, Авдіївка. Коли ми заїжджали туди, у нас явно заїжджали, з одної сторони стріляли, то, то я, я, ну, ми розуміли, що з одної сторони стріляли. А як на Авдіївку заїжджаєш, то, то зі всіх сторін вже починали цей, ну, починали накривати. Я вам буду сказати, не жаліли нічого, тільки коли броня появлялася, вони нічого не жаліли. Ні чотири касети града, ні дві касети града. Так накривали, просто накривали. То якось тут Бог дав, ми на кугуарах ні двохсотого не мали, ні, ну як на кугуарах, ну, щоб нас підірвали. Нас підірвали еф пі вішка, але ми їхали і довезли людей до відповідного місця, там, де вони мали е, переселя... ну, як переселятися, від'їхати в безпечне місце. То вже привиклися до того, там щось зривається, не зривається, ті. Реба нам допомагає трошки. Але коли фішка тобі попадає в коло, і ми їдемо так, як задамо на напрямку, чи без кола, чи це, ми мусимо виїхати звідти. І там ніякого нема, щоб ти став на середині дороги, ти як їхав, так і мусиш їхати. Хоч на двох колах. Ну і було на арені, коли два каби впало і заглючила система Кугуара.
Заглючила просто. Я назад виїхав і під, під чистим небом е, стоїмо, а вперед я вже не можу цей. Іван Скочеляс був ззаді машини. Ми зняли клеми з акумулятора, зобразив. Зняли три хвилини, постояли. Три хвилини постояли, далі заклали. І потім машина якраз завелася. І ми якраз от за двохсотим їхали, е, Миколу Вінницьким. Вон теж відео є. Школа, школа покаже, позивний. То, що ми забирали. От якраз з Артемом, командиром роти, якраз все загружали, вигружали.
Не спіши, не спіши, не спіши. Так, поранені виходимо.
Грузіть! Закидуйте!
Давай, давай двохсотого, берем. Берем, берем, бігом, бігом. Раз, два, три.
Вище, вище, вище!
Вище, щоб не порвали. Вище, блядь.
Грузіться! Все, в окоп, в окоп, в окоп, в окоп! Пацани, в окоп!
Треба їхати, значить треба їхати. Ну, обов'язок в мене є, що якщо командир сказав, там нема свого, цей, треба їхати. Бо людям всім треба допомогти. То перш за все, що вони за мною, я за ними. І вони мене поважають, я їх поважаю. За мене ще, ну, щоб я туди десь не заїхав, чи не, ну, чи я мав страх якийсь, в мене такого не було. Ні, страх кожного є. Але в мене є вказівка, і я чітко заїжджаю на такий-такий момент, ну, на таку-таку таку годину, чітко заїжджаю до своїх побратимів і забираю їх. Тяжко двохсотих забирати. Як тяжко двохсотих, їх, їх не, не тяжко забирати, їх просто ти їх везеш в морг, і трошки на душі, що він, його вже нема з нами.
Не залежить від нас, якщо ми не можемо зробити, я не знаю, що ми. Ну, що, що ми могли зробити, то ми зробили. Та і таке, ну, війна є війна, що, що ми можемо зробити? І нас могли, ну, за чіптуром, але ми робили роботу таку, що дуже маневрену. Це як велика машина, шість тонн машина, і треба обслуговувати весь час. Після кожної поїздки, а в нас було за ніч і чотири поїздки, а в Авдіївку взагалі було вісім. Ну, Кугуар зробив свою роботу, я думаю, так, що підбили його тої ротації, ну, підбили, так, так стається, але всі живі, всі, головне, нема двохсотих в машині. Водій, типа, завіз, привіз, але то є дуже е, відповідальна робота, по-перше. Як відповідальна, я себе не хвалю, але ти мусиш, щоб цей колектив, який з тобою їде, був впевнений з тобою. Їздили і в Орлівку, їздили і в Ласточкине, і в Авдіївку. І сказали мені забрати такі-такі годині. Я кажу, я там буду в такі-такі годині. Було сплановано, все було комуніковано, що ми ефективно зробили цю роботу.